А у нас сьогодні сніг. Так гарно, біло. Років 15 би сказала, що ми будемо так радувати снігові. Маленький, тоненький, він розтане. Але супер. Пшеничка вся всипана. Красота. Це всіх такі голодаючі, чи тільки в мене? Боже, біду роблять. Наче вони зроду не їли. Яйця де ваші, га? Де ваші яйця? Це свинці мішаю. Трішки висівок додаю з ціллю економії зерна. А це намолола дертів, у нас кажуть. На дроблене зерно говорять дерть. І так сапою, сапою, в такому резиновому скаті все перемішую. І потім даю свинці і окремо лию водичку. Варю холодчик з риби. Годину наша рибка покипіла, і я кидаю сюди картоплю. Це, можливо, старий рецепт. Молоді хазяйки з картоплею не готують, але я люблю з картоплею. Я вже не зовсім молода хазяйка. Смачніша і юшечка, навар. Ну от, і ще покипить, ну, хвилин 40. Кинемо желатину, затрем часничком і будемо розливати. Кинула часничок. І зараз 5 хвилин і буду розливати. Риба моя вже готова. Зараз будемо розливати по тарілочках. Викладаю картопельку. Кожну тарілочку по два кусочки.
Морковку. Люблю морковку в рибці. Роблять зараз рибку, варять із яйцом. Ну, все, що хочеш, зараз додають в заливну рибу. Але я показую так, як роблю я. Я нікого ж не заставляю робити так. Я показую так, як роблю я і роблять у моїй родині. Такі кусочки рибки. Смачна, ще люблю, коли вже їсти, прилити зверху домашньою пахнючою трішки олійкою. І смачно. Тепер такі кусочки я поділю пополам, тому що вони великі. І зроблю отак, дві тарілочки. Тут кісточку. Кісточку приберу. І отак перекину. Перчику накидала. <laughs> Як попадає перчик, не зовсім подобається потім. Але так. Поділюся з мамою. Вона теж полюбляє. Ну, молодь не зовсім полюбляють заливну рибу, наскільки я знаю. Хоча в мене діти люблять. А зять ні. <laughs> Хто до чого звик. Ну, не заходить вона йому, та й все.
Так. Десь картоплю не можу зловити. Добавила я сюди желатину, часничку. І через таке ситечко заливаю. Ну, є, що юшечку окремо виливають, а потім вже заливають. А я так небагато. Я собі все зразу беру. І роблю таку смакоту. Смачно, дівчата, буде. Готуйте, пробуйте, експериментуйте по різних рецептах. Подоливаю, щоб було повненько. Саме юшечки хватає на всі тарілки. Рибку я заливаю судаком. Смачна рибка, кісточок мало. Смачного всім! Така рибка. Застигне і будемо їсти.